Окей, перше запитання, мабуть, у вас виникне, чому я сиджу тут в офісі? Все просто, тому що немає жодного канону, який каже, що якщо ти знімаєш огляди про аутдор спорядження, то ти маєш бути на природі. Тому сьогодні я почну в офісі. Далі. Дуже довго е, моїм килимком для подорожей була просто якась утеплююча пінка з Епіцентру. Е, це не тому, що я бідний, а тому, що я був дуже бідний. <laughs> Потім я перейшов на самонадувний килимок і дуже довго ним користувався. І чому я не користувався надувними килимками? Тому що я просто про них не знав. Вони були зазвичай в такому ціновому сегменті, що я просто туди, коли гортаєш на сайтах килимки чи в магазин ти заходиш, ти туди навіть не дивишся. Тобто є я з моїм бюджетом, і моя дорога ніяк не пересікається з тими надувними килимками. І тому е, потім, коли вже я мав змогу його придбати, я вирішив, що я хочу купити ідеальний надувний килимок, який мені прослужить роками, і я буду весь час його з собою брати. І в той момент я заліз в інтернет і просто, наче в сміттєвий бак ти залазиш, кришкою закрився, і тупо сидиш, гуглиш там ці всі килимки. Я провів просто дні, вивчаючи всю цю тему. І я узнав, що їх там мільйон є видів різних там по формі, по вазі, по ізоляції, і по рівню їхньої теплоти. Коротше, опцій супер нереально багато, всякі бренди різні. І в якийсь момент я знайшов те, що мені підходить за всіма параметрами, і вирішив, що купляю я саме його. Потім я почекав десь ще рік, поки він вийде, бо він тоді ще не вийшов, саме ця модель. І придбав. Так от, це модель Thermarest NeoAir XTherm Max. І зараз я вам розповім, чому я обрав саме його. Так от, чому саме він? Причин декілька. Перша і сама основна, він офігеть який теплий. У нього R-value шість і дев'ять. Це приблизно десь мінус тридцять, щось таке. І я навіть не знаю, де можна на ньому в Україні замерзнути. В принципі, якщо ви знаєте, скажіть мені, бо я б сходив би, протестив би його в мінус тридцять, але я такої погоди не зустрічав в Україні. Друга причина – це його товщина. Він реально дуже товстий, як для надувного килимка. У нього е, товщина шість і чотири сантиметра, І цього хватає з головою для всіх потреб е, хайкінгу. Тобто ти ліг в палатку, виспався, зранку проснувся довольний, хочеш іти далі, а не йти додому, як це буває, коли ти спиш на карематі. І тому, ну, вибір був очевидний в даній ситуації. Третя причина. Третя причина — його компактність і вага. Він реально дуже компактний, дуже легкий, п'ятсот п'ятдесят грамів. І тобі, ну, не складає ніяких складнощів покласти його в рюкзак. І навіть килимки конкурентів, у яких там R-value менше, бо я не бачив до останнього часу хоч схожим R-value, чим у цього килимка, у них менші R-value, але при цьому вони важать більше і за об'ємом більші. Наприклад, Sea to Summit Comfort Plus X T, це теж зимовий килимок, він має R-value чотири і сім, але важить кіло двісті і за розмірами вдвічі більший, ніж цей. Тому, ну, явно не дивно, що я вибрав саме цей килимок. Четверта причина. До нього продавався насос. Я його так сховав, тепер показую. <laughs> До нього продавався електричний насос, і мені дійсно це сподобалась ідея, тому що це дуже класно. Ти прийшов, палатку встановив, закинув туди цей килимок, підключив насос і пішов далі займатися своїми справами, там, чи готувати їсти, чи ще щось. Він важить вісімдесят, навіть не вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять грамів. І ним можна як і здувати той килимок, так і надувати, в обидві сторони він працює. Зараз уже багато різних всяких інших конкурентних насосів є, але тоді це було одне із перших рішень, і, якщо чесно, з виду він мені до сих пір один із най-, найгарніших насосів. Тому, коли я дивився на цей килимок і побачив, що ще й насос до нього випускають, я думаю, ні, ну це точно моє. П'ята причина. Це те, що він позбувся свого найбільшого недоліку попередника свого. Це та сама модель, але у неї повністю змінений клапан. Раніше це оце була пляска з бубном, ти відкрутив, подмухав, воно випускає, ти там десь опять спустило, і ти так півдня можеш провести, надуваючи той килимок. Зараз вони розробили нову систему, називається Winlock. Ти просто відкрутив, коли надуєш, а коли треба спустити, повертаєш ці пелюстки, і воздух весь виходить, немає ніяких проблем. В принципі, працює воно хорошо, все класно. Але, як на мене, у Exped, мабуть, все одно прикольніше рішення, там, де два окремих клапани, клапани, один на впуск, другий на випуск, і якось, ну, з ними, мені здається, простіше. Ну і, звісно, це все одно не ідеальний килимок, хоч я його й обрав, витративши мільйон годин в інтернеті. Е, у нього є недоліки, їх небагато, але вони є. Перший і самий такий разючий недолік, у мене вже на ньому є дві дірки. Я два рази його вже заклеював. Очевидно, що, мабуть, коли ти платиш за Sea to Summit килимок, який важить кіло двісті, мабуть, він проколюється не так просто, як цей. Хоча я був достатньо обережним з ним, але так, у мене вже є два проколи. На щастя, ремкомплект е, входить в комплект.
І тому я просто їх заклеїв, і він далі собі нормально функціонує. Але так, це не найміцніший килимок на землі. Другий недолік. Е, дуже багато хто жаліється на те, що цей килимок дуже такий гучний і прям дуже чутний, і мішає він спати. Але я не думаю, що для мене це проблема, тому що це і не є для мене проблемою, оскільки в основному проблемою я є для всіх, коли йду з друзями в походи, тому що я настільки сильно хроплю, що цей килимок ні мені, ні кому іншому не заважає. А от я заважаю. Тому для мене він абсолютно не проблема. Але в інтернетах дуже багато хто жаліється. Але, мабуть, вони просто не знають, що винайдені беруші і можна ними користуватися. Третій недолік — це, звісно, його ціна. Він не дешевий. І зараз, ну, звісно, там від розміру ціна різна, але е, базова ціна за Regular Size Max, я е, е, вибрав саме Max, бо мені якось подобається, що є місце під ноги, хоч це і якась вага е, більша, але мені так зручніше. То він коштує, здається, двісті тридцять доларів зараз. Це явно мінус, але, ну, такі ціни. Четвертий недолік — це те, що мене дратує дуже сильно. Це коли тобі доводиться надувати його за допомогою цього пампсека, наприклад, якщо насос в тебе здохли батарейки, або у рота здохли батарейки, і ти не можеш надути ротом. Та, в принципі, це і нелогічно, якщо є ця штука, бо вона набагато ефективніша. То коли ти його прикріплюєш сюди, він не дуже так сильно тримається за це. І дуже часто буває, що ти надув цей сек, і бачите, воно злетіло. Наприклад, знов-таки у Exped воно набагато щільніше сидить і не злітає так. Тому мені там більше подобається їхній е, мішок. У нього дуже дивна назва, не пам'ятаю, як він називається правильно. Але так, тут це з'єднання, якимось його треба зробити більш надійним. Це те, що мені не подобається. Це, в принципі, все, що я хотів розказати про цей надчудовий, надфантастичний килимок, який я дуже прорекламував, але мені за це не платять. А тому вибирайте те, що вам подобається, але принаймні тепер ви знаєте про цей килимок більше.